Тиждень побєдобєсія оголошую закритим.
Но если враг на нас пошел, то смерть фашист себе нашел.
З початку травня країна-терорист готувала святкувати День перемоги. Аби переконати невибагливу публіку у могутності Росії, на Поклонній горі Москви організували виставку підбитої військової техніки країн НАТО. Щоб дужче принизити Захід, бойові машини добивали на місці. Наприклад, танку «Абрамс» навмисно погнули дуло. Совколюби і маразматики різного штибу від експозиції у захваті.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу гребаному.
Це були розваги для бідних. Заможних росіян розважали по-багатому. До Дня перемоги на болотах випустили iPhone 15 Pro Max з малюнком в кольорах колорадської стрічки та барельєфом п'ятикутної зірки. У наборі є спеціальний футляр, у корпус якого вбудований міні-телевізор з патріотичними відео. Інсайдери надіслали нам його. Приготуйтесь. Вартість смартфона стартує від 519 тисяч рублів. Окрім пропагандистів Кремля, дозволити його собі зможуть і вдови російських солдатів, яких загинуло вже більше 450 тисяч.
Да прекращайте.
Традиційно у тиждень перед 9 травня на болотах проводили акцію «Бессмертний полк». У цьому році її скасували, однак не заборонили на експорт. 5 травня акцію провели у німецькому Франкфурті на Майні. Без чебурашки, кокошників та червоних прапорів не обійшлось. Любити Росію так легко, коли отримуєш зарплату у євро. В чому взагалі проблема російського наративу про 9 травня або День перемоги? Вона лаконічно вміщується у дві улюблені фрази росіян: «Можем повторить, мы за ценой не постоим». Перший наратив спрямований на розв'язання нових воєн. Війна в уявленні росіян і правлячої еліти Кремля – це не трагедія, а спосіб довести свою зверхність шляхом сили.
Главный враг – Украина. Вот его надо уничтожить. Харьков с лица земли стереть надо. Вот просто, чтобы иллюзий не было никаких. Но начать надо с Киева.
При цьому ніхто не рахуватиметься з втратами. Саме зараз людожерський режим Путіна це доводить. На взяття невеликих міст Донбасу кидають толпи мобілізованих та контрактників, яких перемелює наша армія. А в результаті ті, кому пощастило вижити, окуповують повністю зруйновані міста. Останні роки Росія намагається монополізувати право на перемогу. Згадайте ці одіозні заяви. Росія перемогла би без України, Росія постраждала найбільше, і взагалі Росія жертва нацистського режиму, а не його союзниця на початку Другої світової.
Привласнення перемоги потрібно Росії, аби підтримувати всередині суспільства ідею непереможності, домінування та зверхності. Чому Росія спирається на концепцію Дня перемоги? Більше немає на що. Друга світова війна забрала десятки мільйонів життів. Це серйозне потрясіння для народів та націй. Перемога у ній – це дійсний тріумф, а лаври переможця завжди такі бажані. За останні 30 років на Росії не відбулось нічого тріумфального, лише низка ганебних воєн, одіозних вбивств та судових процесів. Водночас концепція Дня перемоги дуже зручна для сучасної війни. Все просто: є свої, є чужі. Чужих завжди маркують як фашистів, своїх вимальовують захисниками. Дуже зрозумілі образи, правда? В Україні натомість за останні 10 років сформувалось кардинально інше розуміння перемоги. 8 травня ми вперше відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Для Європи саме 8 травня – точка відліку закінчення війни, нагадування про катастрофу, а не про тріумф одних народів над іншими, переможців над переможеними, пише Інститут національної пам'яті на своєму сайті. Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Чи відзначаєте ви День перемоги над нацизмом та як, розповідайте у коментарях. Побачимось у наступний четвер на каналі Свої Сіті.